Всім привіт! Я вже знімаю пару днів. Вибачайте, в мене трохи голос знов заклало. Я вже знімаю два дня, десь можна считати три. І ймовірно, що немає обзору мого одягу для мого реборну. Вона спить. Я її вклала, бо зараз у нас вісімнадцять нуль чотири, вона зараз вже давним-давно спить, ось бочком. Але я її буду будити скоро, щоб вона поїла і погралася трошки. Но вона заснула. Так що, я думаю, зараз не судьба. У нас тут басейн лежить до сих пор, тато його вже який раз не може скласти. Зараз я вдягнуся, наверное, що і зроблю вам обзор. Тому що стільки днів я вже знімаю, і обзору до сих пор немає. Треба це ісправити. Вдягаємо. У мене вже десь по що я не пам'ятаю скільки відео, пару вже відео точно є. Вибачайте за такий прикид, просто в мене такий пляжна штука. Так. Я вам обзор робила курточок на якому, в якомусь відео сьогодні. Е, я вже сьогодні зняла десь мільйон відео. Але ось наш одяг, ось я вам покажу мені. Ой, тут ще й кофта вилетіла, спасибо. І тут дуже, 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 дуже багато речей Емілії. Тут ще половина на ній причому. Перше, це буде курточки нема не смисла показувати, тому що я їм їх вже вам показую. У мене просто язик плутається. Давайте зараз почнемо з носків і слюнявчиків. Слюнявчики в мене чотири види. Перший такий маленький. Взагалі я беру завжди в подорожі. Такий маленький зайчиком, якраз для неї. Це не подрізано, це просто їй якраз такий слюнявка. Тут дуже освітлення погане. Тому що вже в цю сторону не світить. Лампа, зараз ми це і ставимо. Минутка. Ось тепер освітлення ідеальне. У нас просто шкаф на нос знаходиться в темній зоні, понімаєте? З кадра уберемо. Далі у нас це все в пакетику лежить, щоб воно не мішалося. Далі це такі слюнявчики. Їх ще мені постирати треба, кинути в стірку. Ось такий. Тут плямка вже, боже мій, як мене бісить. У мене вічно немає часу його постирати. Ось такий. Він наш любимий, бо він якраз їй. Все good. Дальше. Ось такий слюнявчик.
Е, він такий, отакий от він. Клейончастий, щоб типа не про не каркав. І це базовий слюнявчик, який, який є у всіх. З карманчиком. У нас є всі види слюнявчиків. Обичні, на ліпучках, е, клейончастий і з карманчиком. У мене ці слюнявчики вже дуже-дуже-дуже-дуже-дуже довго. Так що я їх дуже сильно ціню, можна сказати. Так, наповняємо. Це тільки перша. Я зараз ще вам шапки покажу. Я вам покажу носки і покажу весь її одяг. Ще з штанами буде дуже довго, зразу кажу. Так що, мені кажеться, буде обзор десь пару частей. Так. Тут у нас лежить розчоска Еміліна. Ось. Пов'язка Еміліна. Ось так, господи, ось така вот з бантиком. Ще може проснутися, так що я її зараз покладу біля себе. Бачите логіку Еміліну? Oh my God, oh my God, oh my God. Опа. Вибачаюсь, просто Емілія спить. Вона може в будь-який момент проснутися. То я її поклала біля себе. Спить. У нас двохярусний шкатулка. Перший ярус, давайте покажемо. Знизу у нас більш такі білі. Перший ярус у нас такі в горошок носочки. У нас ще одні на одній. Так що одні такі носочки, типу, двохцветні. Білі двохцветні носочки. Далі у нас зелені носочки. Ось такі. Сюди покладемо. Далі у нас іде. Так. Голубі носочки. Це такі у нас. Ми дуже рідко ці носочки використовуємо, бо вони більш такі білі носочки, класика. У нас дуже багато білих носочків. Ось другі білі носочки. Ось це такі з цими штучками, зараз покажу їх. Ось такі. Це такі, як оці от. Ось такі, коротше, ну поняла, я не можу об'яснити. Вони просто. І такі ж самі, ці вже такі фатінові, а ці такі ж самі тканеві. У нас багато таких носочків. Пов'язку я туди не кладу до цих носків, бо тому що вона рівна. Якщо я покладу туди пов'язку, то вона просто буде як комок шерсті. Буде якась м'ята. Що ми закривати будемо питатися? Все.
Так що все. Вона на деякий час покласти розчоску сюди, щоб вона не мішалась. Що у нас немає цього. Так, все, тут готово. Ставимо. Ще тут дирки, і це мені дуже сильно, дуже-дуже-дуже сильно не нравится. Дальше комбезик. Зайчики. Комбезан. Комбі... Комбінезон. Ви бачили. Я складу сюди комбінезон, все. Є ще в мене ось такі з собаками. У мене вони всі розстебнуті, мені просто дуже лень їх застебувати. Далі в мене комбінезон. Базовий мінімум. Ось такий вот. Вони кажуть, що хлопчачі, але мені вони нравляться. Мені все одно, якщо вони си... якщо синій колір, це не означає, що це тільки хлопчачі, адже і синій колір це і для дівчат теж прикольний колір. Ось, ну це розовий бодік, база. Ще один розовий. Вже з такими квіточками. Мій, о боже, це мій любимий костюм, клянусь вам. Я до сих пор не розібралась з одним костюмом, як ним пользуватись. Це наш улюблений костюм, він ще не м'ятий, бо ми ще його ні разу не вдягали. Просто дуже красивий, я в нього влюбилася. Ще з першого взгляду. Далі це ось такий костюмчик класичний. Широкий. Дальше. Ой, це наш нічний костюмчик. Ось такий. Це коли літо буде. Так, нічний костюмчик, це просто. Ось з цим костюмом я не можу розібратися, як його вдягати. Це просто ось. Він якийсь странний. Ну, це сірий костюм класичний. Просто сірий матовий костюм. І останній костюм це такий. Бодік. З бодіками все. Ось така пара у нас бодіків, ще на Еміліївні бодіки. Зараз ми це складемо. Ну, как би ми чисті люди, не грязні. Так що все, ну-ну-ну. Ми не такі засранки. Просто цей костюм такий красивий, нічний. Ми його беремо в поїздки. Так що вдома ми такі не вдягаємо. Хіба що ми його вдягали, коли було літо. Ми вдягали, коли літо було, ось такі от. Типа без е, кулош. Бо того, що було тепло. А зараз у нас дуже холодно. У нас, типа, опалення в цій кімнаті дуже погане. Типа, опалення є, але сюди мало тепла підходить. Тому я більш зараз стараюсь використовувати костюми, либо штани зразу ж. У нас штанів дуже багато, так що ми беремо з рукавами тільки за, за деякий час бодіки.